Шановні студенти, викладачі, батьки, щиро вітаємо вас з вересневим святом, Днем знань. Сьогодні ви розпочинаєте наступний етап вашого студентського життя в Глухівському фаховому медичному коледжі на шляху оволодіння майбутньою професією. Із глибини віків до нас прибули гості, щоб привітати вас з Днем знань, переходом на наступний курс та побажати вам успіхів у навчанні. Привітаємо Асклепія, бога лікування, та його знаменитих дочок Гігею, богиню здоров'я, та Панацею, богиню зцілення.
Не в перший раз в цей храм науки завітав, як завжди, тут ясні обличчя дружні. Допитливих студентів, мудрих вчителів, гарячі їх серця і душі чуйні. Ви навчитеся, як проблеми оминути у наполегливій за знання боротьбі. Те знання вас навчить людей зціляти, а далі слово надаю своїй доньці.
Як складно всім здоров'я повернуть, це потребує часу та зусилля, тому даю науку, медицину в дар. Нехай він буде, як цілюще зілля. Будь наполегливим і стійким на шляху, здобудь знання глибокі в медицині, а педагогів дружній колектив тебе допомагатиме віднині.
Щоб хворого від болю врятувати, багато засобів, надійних та корисних. Фармакології основи треба знати, щоб лікувати хворого без риску. У наших стінах ти здобудеш все: і професійний досвід, і вірних друзів. Нехай потік ідей тебе несе на справу добру, допомогу людям.
Із стародавньої Греції прибув до нас шановний гість: хірурги і фізіологи, фізики і математики, педагоги та астрономи вважають його своїм наставником. До вас звертається Гіппократ, батько медицини.
Колись я був молодим студентом, життя мені відкрило всі шляхи. Я міг би стати видатним поетом або священником, що відпуска гріхи. Та біль людський, що бачив я навколо, не залишав у спокої щодня. Хвороби, смерть, якийсь пекельний голод. Хтось мав усе спинити. Вогонь моїй душі, вогонь священних знань. Мій шлях освітлював він знов і знов. Допомагати людям – ось моє призвання. Медицина – ось моя любов. Я довіряю вам його віднині. Прийняти цей вогонь – велика честь, принести клятву і бути вірним їй єдиній серед усіх життєвих перехресть.
Зі святом!